Так як я розказувала вже, що я перекидала сіно. Ось таке має вигляд моє сіно після перекидання. А тут приєдналася моя донечка Іринка і обкосює на друге сіно, косить. І косить друге сіно. Мужчин у нас немає. Ми живемо вдвох поки що, у нас є папа, але він захищає Україну, і ми працюємо вдвох з донечкою. Ось така в мене є трудівничка. Ось так вона в мене працює. Ми працюємо вдвох. Я перекидаю, вона косить. Ось такий ще глимон люцерної треба викосити. І ми працюємо. Така красота у нас тут ще. Красота у нас тут, ставочок є неподалік. Ось там видніється ставочок. Тут у нас росте горіхова алея. А тут у нас ще один кусок люцерни косить. Ще один кусок косить осталося. Люцерна готова до покосу і треба викосувати. Там моя косить трудяшка, Іришка, косишка. І косить. В неї воно виходить. Я вчора вдома вигін косила, жито, а вона сьогодні травку. Ось таке коротеньке відео я вам хочу показати, що ми, жінки, не здаємося. Рушня нас не побідить, і буде перемога, і все буде Україна.